Житомирщина приймає чемпіонат ДСНС України з легкої атлетики, а саме біг. Це планові змагання серед територіальних управлінь ДСНС України та навчальних закладів, які готують рятувальників. Участь в змаганнях беруть фактично усі регіони України, крім тих, що в окупації, розповідає заступник начальника головного управління ДСНС в області Олег Держанівський.
Змагання будуть відбуватися 2 дні. Сьогодні перший день, сьогодні наступні етапи. 1 кілометр будуть біжати дівчата, потім 1 кілометр, 3 кілометри і 5 кілометрів будуть бігти чоловіки. Це такий перший день сьогодні. Другий день – це день естафетний. На протязі всього дня будуть відбуватися естафети. Естафети змішані, так звані шведки. Біжать і дівчата, і чоловіки. Схема така: 100 метрів дівчина, 200 метрів хлопець, 400 метрів дівчина і 800 метрів хлопець. Загальна кількість учасників близько 170 чоловік. Кількість учасників в команді може варіюватися від 6 до 9 чоловік, в залежності від того, в яких видах приймають участь команди. Від Житомирської області виступає сьогодні 7 представників і фактично у всіх видах будуть приймати участь наші спортсмени, які представляють Головне управління ДСНС України в Житомирській області.
Спортсмени розповіли нам, на яких дистанціях виступатимуть та поділилися очікуваннями від чемпіонату.
Щороку ми приймаємо тут участь. Взагалі, це вже моя участь, мабуть, вже з 2005 року. Я щороку приймаю участь у чемпіонаті ДСНС України. Починав з 1000 метрів, а зараз вже так як став доросліше, то 5000 метрів. У мене такий челендж, біжу щодня, тому я вже 1548 днів бігаю щодня. Тому це і є моя підготовка до цих змагань. Звісно, хочеться перемогти, хочеться популяризувати нашу Житомирську область, перемогти.
Завтра буду брати участь у естафеті на дистанцію 100 метрів. Так сказати, початківець цієї дистанції. Тому так.
Які очікування від змагань?
Ну, які очікування? Насамперед хочеться випробувати свої сили. Насамперед хочеться побачити, яка підготовка взагалі на такому рівні всеукраїнському підрозділів, які наші рятувальники, можна так сказати, мають яку спортивну форму. Тому цікавість, найперше, це цікавість та спортивний азарт.
Сьогодні приймаю участь на дистанції кілометр, а завтра вже нічого не приймаю. Ми біжимо тільки одну дистанцію на одну людину і біжать ще естафету в п'ятницю. В естафеті приймає участь 4 людини: дві дівчини, два хлопці.
Скажіть, які у вас очікування від змагань?
Хочу зайти в призи.
Сьогодні беру збігу на 1000 метрів, завтра біжимо естафету. Я приймаю третій етап 400 метрів. Взагалі займаюся легкою атлетикою і виступаю за свій інститут, так сказати.
Ви націлені так на перемогу чи от гарний результат показати, там гідно представити свою область?
Ну, взагалі-то планую пробігти по гарному результату, тобто Все виявити себе, на що я працювала. А перемога чи не перемога, там буде видно. Всі працюють.
Змагання триватимуть ще один день. На переможців чекають кубки, медалі, грамоти та невеличкі цінні подарунки.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій С-ТВ.